Ви не знаєте, як оздобити стіни, щоб виглядали стильно та красиво та недорого? Зараз я вам розповім. Зверніть увагу на декоративну штукатурку, яка виглядає на стінах стильно та модно. Латексна фарба, до якої ви завжди боїтесь доторкнутися руками, щоб не залишити плями, та шпалери. А ви знали, що декоративна фарба на стінах виглядає стильно та модно, а саме головне, що це недорого. Одного літра декоративної фарби вистачає на площу десять квадратних метрів. І відерця два з половиною літри ви зможете декорувати свою кухню або кімнату. І не будете ніколи боятися за плями. А саме головне, декоративна фарба з перламутровим блиском або матова, шовк, оксамитова завжди буде виглядати на стінах дуже стильно та модно. І ще великий плюс, що це можна зробити своїми руками, нанести декоративну фарбу на стіни. Саме головне — реалізовувати свої дизайнерські ідеї.